У можливості проведення переговорів з Путіним поставлена жирна крапка. Сьогодні Зеленський підписав указ номер шістсот сімдесят дев'ять від тридцятого вересня двадцять другого року про неможливість такого процесу. Зокрема, цим указом вводиться в дію рішення Ради національної безпеки і оборони саме від цієї дати, також тридцятого вересня двадцять другого року, щодо дій України у відповідь на спробу Російської Федерації анексувати території нашої держави з метою гарантування безпеки євроатлантичного простору України та відновлення її територіальної цілісності. Зокрема, цим указом пропонується схвалити текст спільного звернення президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра Шмигаля до Організації Північно-Атлантичного договору. Друге, констатувати неможливість проведення переговорів з Путіним. Третє, Кабінету міністрів підготувати пропозиції щодо багаторівневої системи гарантування безпеки на основі багатосторонніх і двосторонніх угод України, які спрямовані на доведення оборонного потенціалу України, зверніть на це дуже серйозну увагу, до рівня, що забезпечуватиме гарантовану відсіч збройної агресії Російської Федерації. Також пропонується розробити заходи щодо посилення військової підтримки України з нарощування її оборонних спроможностей, сприяння розвитку оборонно-промислового комплексу, чого не було раніше, да, на жаль, і суттєвого збільшення масштабу та обсягів індивідуальної і колективної підготовки українських військовослужбовців. Четвертий пункт. В умовах ескалації з боку Росії Кабміну забезпечити посилення обороноздатності України шляхом збільшення постачання військово-технічної допомоги. Тут має спрацювати дуже потужно і Кабмін, і Міністерство оборони. Ну і рекомендувати Верховній Раді ухвалити необхідні для цього закони.